Напередодні американський подкастер Такер Карлсон узяв інтерв'ю колишнього депутата опозиційного блоку та партії регіонів Вадима Новинського в Україні. Нагадаю, його підозрюють у державній зраді. Подкаст так званого журналіста з Новинським опублікували у YouTube. Новинський, зокрема, скаржився на українську владу через заборону російської церкви, а також заявив про нібито сфабриковані справи проти священників УПЦ МП. Чому зараз у публічному просторі з'явився проросійський екс-депутат, поговоримо з наступним гостем нашої студії Богданом Ференсом, кандидатом політичних наук та експертом-міжнародником. Пане Богдане, доброго ранку вам.
Добрий ранок, вітаю.
Отже, переглянули ми цю розмову двох цих людей. Мені здається, що журналіст у Такері Карлсоні помер після такого подкасту. У мене склалося враження, що це була якась спланована або замовна розмова, тому що питання були сформульовані таким чином, щоб відповідь на них можна було передбачити. І фактично було зрозуміло, про що йтиметься ця розмова. Але перше, що хотів би поцікавитися у вас, чому саме зараз з'явився у медійному просторі пан Новинський у Такера Карлсона?
Ну, мабуть, тому що вдалося вийти по тих чи інших каналах за допомогою тих чи інших інструментів та ресурсів на пана Карлсона і зробити це інтерв'ю з фокусом, що воно, можливо, дійсно покриє ту частину американців, які там підписані, принаймні в соціальних мережах на Карлсона і безпосередньо підтримують Трампа по частину республіканців. Тому, власне, і розуміючи цю можливість охоплення, я думаю, було зазначено таке бажання, да, вийти вже частину американського споживача медійного. Ну і, власне, можливо, певні меседжі, які не виключно можуть подекуди використовуватися в оточенні Трампа також, тому що, ну, ця ж мережа навколо Трампа медійна, політична, вона досить взаємопов'язана, і це також ефект, який, можливо, очікується.
Ми обов'язково поговоримо про меседжі, тому що це надзвичайно важливо, але перш ніж ми до них перейдемо, я хотів би поцікавитися вашої думки, чи самостійний Новинський у таких розмовах, чи сам він приймає рішення і виходить в медійний простір для того, аби обговорювати політичні, військові теми в Україні?
Це що означає самостійно? Тобто,
Маю на увазі, чи...
я думаю, що він, зрозуміло, для тих, хто відслідковує, знає, скільки років він в політиці і безпосередньо, да, розуміє його можливості, принаймні фінансові, так, ще які залишилися.
Добре. Я тоді сформулюю інакше.
Звісно, він,
Чи не пов'язане це із Російською Федерацією? Чи не пов'язані такі його вкиди в американський медійний простір із намірами Російської Федерації впливати на американське суспільство через Новинського?
ну, я думаю, фактори, які торкаються російської війни, вони все взаємопов'язано, особливо що стосується нашого внутрішньополітичного контексту. А фактори, які Новинський намагається постійно зараз актуалізувати, це релігійний фактор, от і все. Тобто ці речі, вони також екстраполюються. Мабуть, для такого внутрішнього споживача американського це складні теми, тобто вони поверхнево дійсно розцінюють ту чи іншу ситуацію, але, на мою думку, от саме релігійний фактор, він може відігравати одну з ролей, тому що республіканці зараз, Трамп, вони взяли напрям традиціоналістсько-консервативний правий, а для цього напряму ідеологічного релігія є однією з складових.
Угу.
Тобто, тому тут я не виключаю, що саме цей основний момент, він екстраполюється і знову ж таки в контексті внутрішньополітичному, і в контексті російської війни також. А те, що, ну, багато меседжів взагалі з оточення там екс-регіоналів, вони також корелюються з тим, що можна часто почути з боку Російської Федерації. Ну, це ж не новина ні для кого, напевно, хто відслідковує ситуацію.
Так. А пан Новинський американським суспільством сприймається як хто? Як колишній політик, як релігійний діяч, як підсанкційний українець, проти якого, як стверджує сам Новинський, незаконно ввели санкції, як людину, яку переслідують з політичних мотивів. Як, на вашу думку, його сприймають українське суспільство? Для того, щоб ми тут розуміли...
Українське чи американське, ви зазначили?
Американське, перепрошую, так.
Та я думаю, що він не знайомий для американського суспільства.
Угу.
Тобто тут основний фокус на пані Карлсоні і все. Тут логіка, а зараз медійна така. Це як блогери інколи знімають той чи інший контент з бажанням вийти на іншу цільову аудиторію за рахунок охоплення того чи іншого блогера або медійної особи, фоловери якого слідкують за тим, кого він запрошує, про що він говорить. Але це ні в якому разі не означає, що там є впізнаваність, таке розуміння, наприклад, в тій цільової аудиторії, яка дивиться Такера Карлсона, наприклад.
Добре, тоді стосовно меседжів, які пролунали. Такер Карлсон ставив дуже короткі питання, відповіді на які можна було передбачити, можна було зрозуміти, що буде відповідати пан Новинський. Там було і начебто нелегітимність Зеленського, про яку говорив і Карлсон, і Новинський. Там було і про утиски УПЦ МП, і про утиски архієреїв, і про справи, які начебто незаконно заведені проти священнослужителів Української православної церкви Московського патріархату. Отже, ось все те, що вони притягнули у цю розмову, наскільки сильно воно може негативно повпливати на ставлення, ну, зокрема, аудиторії Такера Карлсона до України? Адже ми всі знаємо, що американські платники податків фактично допомагають Україні. Тобто немає у Сполучених Штатах Америки державних грошей, як і в будь-якій іншій державі.
Державні гроші є плата за ті чи інші податки, в принципі, тому дійсно корелюється думка суспільна відповідно до тих чи інших переконань або уваги.
Угу.
Я думаю, що зараз уваги, можливо, менше до контексту російської війни загалом в американському суспільстві. Тому, власне, і резонують подекуди ті чи інші теми або безпосередньо меседжі, які з'являються на тих чи інших платформах. Я нагадаю, що саме американське суспільство досить поляризоване, і ця поляризація, вона продовжується і загострюється. Ви подивіться на там прес-підходи або зустрічі Трампа, коли медіа та чи інша група висвітлює медійно, так, висвітлює захід, пов'язаний безпосередньо з президентом США. І там також досить різко і полярно, особливо в контексті медіа, Трамп висловлюється. Це означає, що безпосередньо якраз навколо медіа формуються сегменти американського суспільства, які сприймають безпосередньо ту чи іншу інформацію через свою призму. А те, що стосується цього інтерв'ю пана Карлсона, я думаю, перше, що для середньостатистичного фоловера Такера Карлсона виникає, це дійсно запитання, які пов'язані з тим, що відбувається в Україні. Це перше, що виникає, так? Особливо, якщо це представники релігійних спільнот. <clears throat> Нагадаю, в Сполучених Штатах Америки дуже багато релігійних конфесій. Це не монолітна конфесійна країна. Тому тут також можуть виникати питання, сумніви, бажання, можливо, краще розібратися. І навколо цього можуть вибудовуватися ті чи інші маніпулятивні сприйняття дійсно того, що відбувається в контексті російської війни. Це варто розуміти як елемент, який зараз має вплив безпосередньо. Ну і, власне, Більш серйозним є дійсно оточення, про яке я зазначав, яке між собою взаємодіє, оточення Трампа, яке подекуди вириває з контексту ті чи інші якісь елементи або інформацію і використовує її у той спосіб, який не корелюється з нашими національними інтересами.
Чи можна очікувати, що окремі шматки цієї розмови або окремі заяви пана Новинського із цього начебто інтерв'ю будуть використані у негативному контексті адміністрації Трампа?
Я не виключаю цього. Тобто я сказав про такий ризик, який, в принципі, існує.
Тоді
Зараз все набагато більш медійно взаємопов'язано. Тобто, якщо раніше були різні рівні або шари, скажімо так, була офіційна комунікація на рівні там адміністрацій, президентів, так, та чи інша інформація готувалася відповідними відомствами для того, щоб поінформувати, але все ж таки комунікація офіційна була більш стримана, більш дипломатична і більш вивірена. Так зараз ми бачимо інколи, що з'являються такі пости в соціальних мережах від аккаунту самого Трампа, ну, які абсолютно не можна було уявити ще там 10 років тому. Тому це означає, що також і соціальні медіа, особливо з таким підтекстом і алгоритмами, які орієнтуються на якраз праві ідеологічні настрої, консервативні, традиціоналістські, вони вриваються вже і в офіційну дипломатію, і взаємовідносини між країнами, і це дуже серйозний виклик.
там пролунало багато речей маніпулятивних і про нелегітимність Зеленського, що його повноваження вже закінчилися. І також було про утиски і прихожан, і самої церкви, і церковнослужителів. Але що ще більш неприємно або що більш небезпечно було в цій розмові, що разом з тим пан Новинський не заперечує російську агресію. Він каже, я в жодному разі не підтримую Російську Федерацію в тому, що вона зробила, але Зеленський узурпував владу. Тобто самі відповіді Новинського були побудовані таким чином, що начебто він і не проти України, але і не за Росію, але утиски є, і президент Зеленський нелегітимний. Тобто середньостатистичному американцеві буде занадто складно розбиратися із цим усім. І тому, власне кажучи, я на початку запитував, як сприймається Новинський в американському суспільстві, але зараз ми можемо з вами зробити висновок, що це, по суті, не важливо, адже важливо не хто говорить, а кому дають відповіді на ці запитання і хто ці запитання ставить. Отже, тоді ми, мабуть, перейдемо до фігури Такера Карлсона і його важливості, ну, якщо ми заходимо вже на дипломатичне поле, то впливі на американську дипломатію. От такі, можна сказати, ручні журналісти, наскільки вони можуть бути корисними для Сполучених Штатів і шкідливими, зокрема, для нас?
Ну, ми ж бачили спроможності пана Карлсона в контексті до тих чи інших персоналів, з якими він брав і бере інтерв'ю. Це Путін, так, він його ретранслював. Тобто це не було інтерв'ю, яке б дійсно могло показати різнобіччя тієї агресії, яка відбувається з боку Російської Федерації. Але це було компліментарне інтерв'ю взагалі. Тому, власне, є розуміння точно, на чийому боці грає пан Карлсон, але, знову ж таки, він дуже медійна особа, особливо з виграшем Трампа, якого він підтримував безпосередньо і, зокрема, медійно, і зараз для нього відкрилися абсолютно нові можливості. Йому пророкували навіть політичну кар'єру, але поки що ми бачимо, що він залишається більше в своїй медійній ніші, можливо, йому там і комфортніше, і він зробив висновки з такого не дуже вдалого досвіду пана Маска. Тому дійсно є серйозна увага медійна і політична до того, що і про що говорить пан Карлсон. По-різному можна ставитися до цієї частини, знову ж таки, американців, які його фоловлять, які його підтримують, але він завжди, коли ще була адміністрація Байдена, він завжди отримував цю увагу за допомогою своєї альтернативи, як він це називав, так, альтернативного медійного <clears throat> підсвічування, наприклад, тих чи інших тем або тих чи інших політиків. Тому вплив однозначно він є. Це перше. Друге, про що я зазначав, що небезпечним є, коли вириваються ті чи інші речі, і ми вже це проходили неодноразово з контексту, і, наприклад, ретранслюються там сином Трампа, наприклад. Так, це було, знову ж таки, неодноразово, коли вони навіть в соціальних мережах Маск щось запостив, син Трампа пошерив, Такер Карлсон прокоментував, і це дуже серйозний вплив і охоплення інколи частини аудиторії американської, під яку конструюються також відповідні меседжі. От, власне, з цим ми маємо працювати, але це важко робити з огляду на внутрішньополітичний контекст, медійний контекст Сполучених Штатів Америки.
От тут у мене було і, мабуть, останнє запитання стосовно протидії або реакції на такі інтерв'ю, на такі заяви, на такі сповіщення. Ми бачимо, що окремі люди з доволі серйозною медійною аудиторією, як Такер Карлсон, продовжують працювати і продовжують Робити свою роботу, якщо це можна так назвати. Разом з тим, в Сполучених Штатах закриваються «Голос Америки», Радіо Свобода, тобто рупори свободи, по суті, закриваються. То на які майданчики ходити українцям? Як спростовувати або як апелювати, напрошуватися на ту саму розмову до Такера Карлсона чи спілкуватися з кимось іншим?
В залежності, по-перше, який рівень, да, хто на якому рівні комунікує від нашого боку, це перше. Друге, вже були підходи, які я вважаю досить дієві також, коли, наприклад, Зеленський також давав інтерв'ю блогеру, який є досить орієнтований на республіканців, так, на праву частину політичного американського суспільства, для того, щоб якраз достукатися до тих, хто або сумнівається, або критично ставиться до контексту російської війни, або підписаний і сидить на російських наративах і пропаганді, а вони дуже серйозно намагаються фрагментувати <clears throat> американське суспільство, і не лише в контексті російської війни. Тобто для Кремля США – це екзистенційний ворог, якби там, хто б там не був президентом, які б в них там взаємовідносини не були, в них, в їхній доктрині, в їхньому сприйнятті США завжди буде опонентом і ворогом. Тому вони зацікавлені в тому, щоб фрагментація, внутрішня поляризація, конфлікти всередині США були перманентними. Тому, власне, і намагаються також впливати різними засобами, інструментами, контактами на ті чи інші сегменти, використовуючи медійну складову, особливо зараз, і соціальні мережі, і алгоритми, які можуть розганяти ті чи інші меседжі. Тому так, ми маємо реагувати <clears throat> на те, що відбувається в контексті підважування наших інтересів. Ну і, власне, також нам потрібно розуміти, яким чином це робити, тому що є певні також виклики і ризики, пов'язані з медійною політичною складовою зараз в США. І я зазначав, що поляризація лише буде продовжуватися.
Пане Богдане, я вам вдячний, що ви сьогодні знайшли час і можливість з нами поспілкуватися. Дякую за цікаву розмову. Глядачам нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник.